Артур Міхно з нами на зв'язку в цій годині, керівник сайту Work.ua. Артуре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю навзаєм і слава Україні!
Героям слава, дякую, що знайшли можливість поговорити з нами. Ну, цікава інформація днями пролетіла від вашої організації. Ви оголосили про припинення роботи ще скільки тут? 200 компаній, які не пішли з Російської Федерації. Давайте поговоримо про ці компанії, що це за компанії, як ви закликали працівників, власне, цікаво, цих компаній, щоб вони звільнилися.
Абсолютно вірно. Угу. Ну, як ми і говорили вперше, коли зробили перший санкційний список з двадцяткою найбільших брендів, які на той час заблокували, що ми обов'язково протягом наступного місяця проведемо детальний аналіз відносно списку НАЗК і відносно списку Київської школи економіки по брендам і компаніям, які співпрацюють з Росією і визнані спонсорами світового тероризму. Ми уважно перепровірили більше ніж 1000 компаній, і ті ще 200, які користувалися послугами сайту Work.ua, були заблоковані, бо ми не хочемо мати ніякого відношення до компаній, які фактично на рівні моральної цінності готові підтримувати вбивства. Тому що ми розуміємо, що зараз Росія – це країна, яка відкрито вбиває, відкрито шантажує весь світ, і будь-яка компанія, яка не прийняла рішення призупинити співпрацю з Росією, фактично визнає можливість бути другом і посібником вбивці. Фактично, співпрацюючи з нею, є такою, що на їх брендах, на їх товарах є каплі дитячої і не тільки дитячої крові.
Давайте, от, можливо, там не дуже видно, що це за компанії, от якісь такі найпотужніші, давайте назвемо їх.
От прекрасно ви зараз вивели, да, це компанії Coca-Cola, Samsung, а ви зараз скрили список на я можу, давай ще раз.
Давайте ще раз покажемо, якщо є така можливість.
Да, L'Oréal,
Так, бачимо L'Oréal. Угу.
Lacoste, Bacardi, Gorenje, Zepter, Haier, Braun. Ну, в общем, доволі багато системних потужних брендів. Про Coca-Cola, до речі, напевно, найцікавіше. Американська Coca-Cola вийшла з російського ринку. Оця HBC, бачите, тут ще три букви, це якась європейський офіс Coca-Cola. І знову ж таки бачимо, що чомусь американці є сміливішими, набагато більше компаній. Ми публікували список компаній, які вийшли, їх також багато. От, і багато саме американських брендів повиходило. Європейці, не знаю, як так сталося, намагання всидіти на двох стільцях, але це доволі дивне намагання, тому що, ну, фактично за частку прибутку вони готові бути дотичним до того, щоб вбивати людей. І до мене в цей момент, знаєте, от якби питання, яке якось повертається кожного вечора. А як так відбувається, що мільйони людей говорять про людяність, говорять про любов до своїх дітей, говорять про те, що має бути, ну, прекрасним світ, і вони продовжують купувати продукцію цих брендів.
Ну і працювати ж, власне, продовжують в цих компаніях.
Тобто питання навіть не до того, що аморальність керівників цих брендів в тому, що вони вибрали гроші і вони готові допомагати вбивати людей, щоб отримувати прибуток. Окей, це їх рішення. А як же бути з тим, що мільйони інших людей готові одягати памперси від Procter & Gamble, готові пити пепсі чи колу з присмаком крові, готові користуватися продукцією L'Oréal, щоб бути ніби красивішими, розуміючи, що фактично ось так от, я не хочу знову ж таки переконтращувати, але це все дуже, дуже велике питання до цього.
Угу.
І мені здається, що дуже важливо, щоб кожна людина, напевно, навіть на планеті, не тільки серед українців, усвідомлювала, що бренд, який готовий співпрацювати з вбивцею, не повинен мати, ну, можливості існувати в майбутньому. Чи він має змінити свою ментальність, свою культуру, тому що зараз вони фактично на рівні цінностей ну, є аморальними. Говорять одно, роблять інше і міняють гроші на вбивство.
Чи можна тепер говорити, що на вашому порталі, власне, так, на кадровому порталі вже не лишилося компаній, які працюють в Російській Федерації? Чи там ще є де що почистити?
Так, відносно тих списків, з якими ми працювали, я ще раз можу повторити, це список НАЗК міжнародних спонсорів війни і список Київської школи економіки Leave Russia.
Так, давайте.
Відносно цих списків ми перевірили всі компанії, які мають статус дотичних до спонсорів світового тероризму, і повністю призупинили з ними співпрацю. Якщо вийде так, що виявиться, що є якісь ще компанії, які не належали до цих списків, не знаю за якимись причинами, але будуть підтверджені дані про те, що вони співпрацюють з Росією, звичайно, ми їх також видалимо. А це тут дуже важливо, щоб це було, знаєте, ну якби не слухи якісь, а дійсно підтверджена інформація, то ми самі основувались на двох списках, які, ну, доволі фахові структури пропрацьовували і яким можна довіряти.
Артуре, давайте загалом поговоримо про ринок праці на осінь. Можливо, є якісь зміни. Багато українців шукають роботи. Які зараз професії найзатребуваніші? Які вакансії на вашому сайті, от такі, знаєте, най-най?
Угу. Слухайте, тут можу сказати про багато позитивних новин, тому що ринок праці, незважаючи на все ще війну в Україні, ринок праці надзвичайно відроджується. Продовжується тренд на зростання. Буквально декілька днів тому на сайті Work.ua був черговий рекорд. Ми перетнули позначку в 100 тисяч актуальних вакансій. Причому я тут підтверджую, що це мова йде саме про актуальні вакансії. Щодня з'являються приблизно 5 тисяч нових вакансій, і щодня якісь вакансії закриваються. Тобто це вакансії, які були опубліковані протягом останнього місяця і які, ну, дійсно, дійсно є такими, на яких шукають людей. Ринок фактично повернувся до довоєнного стану. Тоді було трішки більше 100 тисяч актуальних вакансій, і зараз ми повернулися до цієї цифри. Тому, в тому числі, якби якщо казати і про ту тему, якою ми торкалися відносно компаній, які не вийшли з ринку Росії, можливість кожній людині прийняти своє суб'єктне рішення і знайти роботу в українській компанії, допомагати саме українським брендам і працедавцям абсолютно реальна, навіть не те, що реальна, потреби українських компаній надзвичайні. Тому знайти роботу зараз, напевно, найпростіше за, ну, які серед всього, що ми пам'ятаємо, за останні років 10. Фактично ринок став ринком шукача, зарплати продовжують зростати. Якщо по відношенню до минулого року брати, це приблизно плюс 20% зростання в гривні. Звичайно, ми розуміємо, що це ще не компенсувало ті втрати, які прийшли з війною і курсову різницю, але тренд на зростання продовжується. І, ну, звичайно, компанії, коли шукають працівників, це враховують і враховують як в пропозиціях, так і в компенсаціях, які йдуть для тих людей, які вже працюють. Тому ще раз, робота є. Відносно структури ви запитали. По структурі, ну, майже не змінюється структура вакансій. Є якісь категорії, які набувають вищої популярності. Наприклад, зараз це все, що пов'язано з будівництвом. Там ми бачимо зростання. Це все ще водії, на них дуже високий попит, зрозуміло, тому що авіаперевезення стоять і потреба в водіях просто надзвичайна. IT-ринок навпаки просів, і там десь мінус 50% від пропозицій, які були в довоєнний час. Це не пов'язано напряму лише з війною, це пов'язано також із світовою, ну, умовно, кризою, да, робочих місць на ринку IT. В Україні це наклалося на війну і на ризики цих моментів, і багато людей, які ще вчора були в надзвичайному попиті, зараз ну, значно важче можуть знайти роботу. Але знову ж таки, тут дуже важливо звернути увагу на те, що гарні фахівці постійно потрібні. В незалежності від галузі, в кожній галузі великий попит саме на професіоналів. Тому якщо кожна людина, яка відчуває, що саме от та чи інша професія їй цікава, стаючи професіоналом, піднімаючи свій рівень, навіть умовно прочитавши декілька книжок фахових по своїй спеціальності, можна вже значно підвищити і зарплату, і шанси знайти роботу.
Артуре, що ви скажете з приводу працевлаштування? От знаєте, не у великих містах, таких як там Київ, Дніпро, та сама Одеса, а от в менших. Я чому запитую? То у мене там знайомий в Полтавській області, в нього підприємство в одному із сіл, там велика громада, і він каже, та ти знаєш, немає людей. От він не може собі ані водія знайти, ані ветеринарів. Ну, тобто така от криза якась в маленьких містах, в маленьких населених пунктах.
Да.
Чи підтверджуєте ви це?
Криза взагалі зараз знаходити людей стало значно важче. І це не питання до нашого сайту, це питання взагалі того, що відбувається в Україні.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що близько 5,5 мільйонів людей поїхало з України. Серед них приблизно 3,5 мільйони – це працездатні, активні громадяни. З іншого боку, маємо приблизно 1,5 мільйони мобілізованих в лави ЗСУ, максимально, знову ж таки, активних і талановитих людей. Таким чином, приблизно 5 мільйонів людей – це нехватка на ринку праці. Тому, коли ми говоримо про відродження ринку праці і про таку кількість вакансій, це не пряма кореляція, що економіка відродилася на 100%, на жаль, поки ще ні. Але конкуренція за людей, вона надзвичайна, і їх дійсно не вистачає. Звичайно, в малих населених пунктах ця проблема, вона ще вища, тому що найбільш активні, найбільш фахові, вони, як правило, їдуть в міста для того, щоб отримувати більшу заробітну плату, щоб в них було більше можливостей для розвитку і кар'єрного зростання.
Угу.
Тому дійсно наймати в маленьких регіонах іще складніше.
Зрозуміло.
Але
Дякую вам, Артуре, за інформацію. До речі, вітаю. Я бачила, Ярина долучилася до вашої компанії і тепер буде займатися комунікаціями. Ярина Ключковська маю на увазі. Будемо чекати від неї тепер новин з приводу діяльності вашого порталу.
так. А можливо, ще одну важливу тезу, можна одну хвилинку?
Так.
Хотілося б ще раз звернутися до всіх глядачів і сказати, що зараз, напевно, найбільш важлива історія – це тиск на мережі магазинів, на рітейл. Все ж таки домогтися того, щоб з'явилося маркування товарів, щоб кожна людина мала можливість зробити свій свідомий вибір, продукцію яких брендів купувати. Чому це важливо? Тому що фактично таким чином ми можемо не просто підсвітити всьому світові, що не потрібно купувати тих, хто підтримує тероризм і на гроші яких летять сюди ракети. Ми можемо в цей момент створити можливості для власних виробників збільшити обсяги, збільшити продажі і таким чином допомагати національним компаніям, національним виробникам займати товарні позиції, розвиватися і будувати власну економіку. Фактично в такий момент ми говоримо про нацбезпеку. Тому, будь ласка, у кожного, у кого є Facebook, тегніть Сільпо, АТБ, Varus, будь-який інший бренд, який займається продажем товарів, і попросить ввести маркування. Я думаю, що якщо ми об'єднаємося всі разом, ми обов'язково зможемо досягнути цього результату.
Угу.
І після цього, ну, маємо можливість розвивати власну країну і власних виробників. Це надважливо.
Слушно, дякую вам за цю інформацію. Слушно. Артур Міхно був з нами на зв'язку, керівник сайту Work.ua.